Але якщо ти маєш усвідомлення, розуміння, то коли буде воскресіння всіх людей, коли буде суд Божий, коли Бог наводитиме повний порядок, ось тоді може статися воз'єднання. А для чого це станеться? Відбудеться ж найголовніше. Ці тіла тимчасові, а ось при воскресінні мертвих хтось отримає нові тіла та життя вічне. Це і є Ісус Христос, вічне життя. Ми отримуємо це через Нього. А ті, які лиходії були, вони отримують свої старі тіла. Ті люди, які вкладаються тільки в матеріальний світ, які обмежені, які не мислять Царством Божим, не мислять Богом, Божими заповідями, розумієте, так? Не живуть для Бога, для спасіння інших людей, а мислять тільки збагатитися, догодити собі і таке інше. Що вони отримують? Вони отримують старі тіла. І ці тіла постійно тлітимуть, вони не вмирають, ці тіла. У них черв'яки житимуть і так далі. І хтось при воскресінні мертвих отримає досконалі тіла і життя вічне, і тіла, які не вмирають, вродливі, прекрасні. Це тіло, яке є утопічне в порівнянні з тим, що Бог приготував для нас. А для когось старе тіло, але тільки воно все гниле, старе, смердюче, переповнене черв'яками і всякими гидотами, і тобі доведеться жити.